Мій позивний «Варан». Зараз я командир інженерно-саперного взводу. На війні, знову на війні, так як і в дві тисячі чотирнадцятому році.
Незалежність України Варан виборює вже дев'ять років.
Там немає спеціальності, в яких я гарно попрацював,
Чоловік каже, вирішив вступити до лав зе ес у у серпні дві тисячі чотирнадцятого, коли дізнався, що його товариш дістав поранення, зупиняючи окупантів.
в яких я гарно прийняв рішення, що товариш у мене отримав поранення. Товариш боронить країну, ми з ним розвивалися, росли в один той самий період часу. Чому він повинен це робити, а я ні.
Прийшов на війну військовим стрільцем і одразу потрапив на Донецький напрямок, каже боєць.
Я був в Слов'янську біля Карачуна гори, прослуживши вже в секторі бойових дій та півроку, мене забрали в інженерно-саперний взвод. Я пройшов пошвидшений термін навчання і почав працювати сапером. І до сьогоднішнього дня працюю сапером.
В листопаді дві тисячі двадцять першого чоловік звільнився зі Збройних сил та повернувся до цивільної роботи.
Для оптики, для одиночних пострілів ні разу з них не було в мене досвіду, не можу сказати, бо там яма, там важко дивитися і підступи, там логістику не будемо брати, сказав, що мені ще рано в тили.
Втім, двадцять четвертого лютого знову став на захист держави. Розповідає, того дня відвіз родину у безпечне місце та пішов до військкомату.
І потім я зустрів свого побратима, з яким ми служили разом в двадцять п'ятій окремо повітряно-десантній бригаді. І він мені сказав, що він зараз є командиром інженерно-саперного взводу, і в нього з особового складу в інженерно-саперному взводі рівно нуль чоловік, один він. І він каже, а я пам'ятаю, що ти був сапером у нас. Кажу, да. І він запропонував, пішли до мене.
Військовий каже, нині у складі підрозділу мінує та розміновує території, зокрема у звільнених населених пунктах.
Я знаходжу міни, поки що вони мене не знаходять. Ну я надію, що воно так і буде. Я мисливець, я не жертва, я полюю на них. Там, де ми заходили, масової такої замінованості не було, тому що ворога від тут, з цих населених пунктів витіснили, вони не вспіли ще сильно там нашкодити.
Варан розповідає, втрачати побратимів зараз важче, аніж в чотирнадцятому році.
Та тому, що я нічого не розумів, я їх нікого не знав. Вже пройшло майже десять років, як я знаходжусь в лавах Збройних сил України. І в тебе з'явилося дуже багато товаришів, дуже багато побратимів, друзів, з якими навіть ми вже ввійшли в, в контакти родичів, так сказати.
Через військові дії з дві тисячі чотирнадцятого Варан не святкує День Незалежності. Втім, каже, на собі завжди має нагадування, яку ціну ми за неї платимо.
Сама крута вишиванка – це для мене військовий кітель з військовими штанами. Наш рідний камуфляж ем ем чотирнадцять. Це є самою крутою вишиванкою на даний момент.
Варан розповідає, після перемоги хоче повернутися до тих населених пунктів, які розміновував під час війни.
Хочеться приїхати, подивитися, як тут зараз, що поміни... що змінилося, як живуть люди. Вони тебе знати не будуть, але ти проїдеш по цих вулицях, вони стають рідні тобі за цей період часу, коли ти там знаходишся, дуже рідні. Ми незалежні, що ми українці, ми нація, ми єдині.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.